Студія Калідор презентує класика світової літератури Стівен Лікок. Помилки Санта Клауса. Був святвечір. Родина Браунів щойно повечеряла у своїх найближчих сусідів Джонсів. Браун та Джонс сиділи за столом, на якому іще були пляшка вина та вазочка із волоськими горіхами. Всі інші пішли на гору. Що ви вирішили подарувати синові на Різдво? Запитав Браун. Поїзд, відповів Джонс. Остання новинка. Заводний. А давайте подивимося, що це за штукенція, запропонував Браун. Джонс вийняв із буфета доволі об'ємний згорток і почав його розгортати. Гарно вигадано, сказав він. А ось і рельси. Просто диво, наскільки хлопчаки у такому віці полюбляють гратися із поїздом. Так, люблять, погодився Браун. А скажіть, як встановити рейки? Зараз покажу, відповів Джонс. Тільки допоможіть мені стіл звільнити від усього цього посуду і стягти скатертину. Ось так, дивіться. Рейки ви складаєте ось таким чином, потім скріплюєте їх по краях, ось так. Розумію, розумію. А він їде угору? Так, це саме те, що подобається дитині, подсмокав язиком колега. А от я своєму Віллі придбав літак. Знаю, гарна штукенція. Літак я дарував своєму Едвіну на день народження, а ось тепер вирішив купити йому поїзд. Сказав хлопчикові, що цього разу Санта Клаус збирається принести йому щось таке, чого у нього ще ніколи не було. Мій хлопчисько вірить у Санта Клаусу найсерйознішим чином. Погляньте но на цей паротяг, а? У ньому пружина всередині є, захована у топці. Знаєте що? Сказав Браун із жвавим інтересом. А ну ж бо, заведіть його, подивимося на нього у дії. Із задоволенням, відповів Джонс.
Поставте по краях декілька тарілок або що-небудь із посуду, аби зробити огорожу для рельсів. І зверніть увагу, як він гуде перед відправленням. Хвацько! Ну що може бути кращим за таку іграшку для хлопчика, га? Еге ж, найкращий подарунок, сказав містер Браун і облизнувся. Ба, та ви лишень погляньте на цю шворочку. Смикнеш за неї, і лунає гудок. Ні, ви тільки послухайте, геть як справжній. Ось що, Брауне, запропонував Джонс. Щепіть но вагончики, а я оголошу відправлення. Машиністом буду я, згода? Минуло півгодини, а містер Браун та містер Джонс продовжували гратися із поїздом, сидячи за обіднім столом. Їх дружини, які розташувалися на горі у вітальні, здавалося, геть не помічали відсутності чоловіків, тому що вони теж були захоплені. Яка краса, казала місіс Браун. Яка неймовірна лялька. Я не бачила такої гарненької уже багато років. Неодмінно куплю таку ж саму для Ульвіни. Уявляю, в якому захваті буде ваша Клариса. Ще пак, підтвердила місіс Джонс. А головне, їй буде цікаво вбирати ляльку. Дівчатка обожнюють це робити. Подивіться самі, на додачу до ляльки тут іще й сукні. Цілих три. Гарненькі, чи не так? Вони дуже гарно зроблені. Залишається тільки підшити їх. Вони чарівні, вигукнула місіс Браун. На мою думку, ось ця лілова підійде ляльці найбільше, адже у неї золотисте волосся. Як ви гадаєте, чи не краще зняти комірець ось так, а ось тут випустити кантик? Чудова думка, зраділа місіс Джонс. Так і зробимо. Одну мить, я зараз принесу голки. А Кларисі я скажу, що Санта Клаус сам пошив для неї цю сукню. Адже дівчинка вірить у Санта Клауса найсерйознішим чином. І через півгодини місіс Джонс та місіс Браун були настільки захоплені пошиттям суконь для ляльки, що навіть не чули гудіння поїзда, який їздив туди-сюди обіднім столом, і геть не замислювалися над тим, що у цей час роблять їхні діти.
Втім, діти також анітрохи не нудьгували без батьків. Перший сорт, еге ж? Запитував Едвін Джонс юного Віллі Брауна, який сидів із ним у його кімнаті. У коробці тут ціла сотня із фільтром. А ось тут, в окремій коробочці, бурштиновий мундштук. Гарний подарунок татові, як гадаєш? Чудовий, схвалив Віллі. А я татові подарую сигари. Так, ну я теж спершу думав про сигари. Чоловікам завжди потрібні сигари і цигарки. Тут ти не помиляєшся. Слухай, а чи не випалити і нам по одній? Можна взяти знизу. Це якісь імпортні. Кажуть, вони кращі від єгипетських. Дякую, відповів Віллі. Із величезним задоволенням. Палити, щоправда, я почав тільки минулої весни, коли мені виповнилося 12. На мою думку, дуже нерозумно починати палити у дитинстві, правда? Нікотин може затримати ріст. Особисто я випалив свою першу цигарку у 12. Я теж, сказав Едвін, коли вони затягнулися духмяним димом. Втім, купувати цигарки я б не став, але потрібно було зробити подарунок батькові. Я просто повинен подарувати йому щось від Санта Клауса. Уявляєш, мій татусь вірить у Санту найсерйознішим чином. У цей час в іншій кімнаті Клариса показувала своїй подрузі Ульвіні чудовий мініатюрний набір для гри у бридж, придбаний нею в подарунок матері. Яка чарівна грифельна дощечка для запису цифр! Вигукнула Ульвіна. А цей прекрасний голландський малюнок, чи, може, він фламандський? Як ти думаєш, любесенька? Голландський, сказала Клариса. Він дуже оригінальний. А як тобі подобаються ось ці чудові коробочки? Це аби під час гри складати сюди гроші. Я могла б, звісно, і не брати їх, за них довелося доплатити, але, на мою думку, це не сучасно грати без грошей. Чи не правда? Звісно, погодилася Ульвіна. Але ж твоя матуся ніколи не грає на гроші. Що, мама? Звісно ж, ні. Вона для цього аж надто старомодна. Але я скажу їй, що сам Санта Клаус поклав сюди ті коробочки для грошей.
Вона, мабуть, так само переконана, що Санта існує, як і моя мама. О, звісно, абсолютно переконана, відповіла їй Клариса. А тоді додала голосом спокусниці. А давай зіграємо невеличку партію удвох на французький манер. Або, коли хочеш, можна на норвезький. На норвезький можна тільки удвох. Із задоволенням, зраділа Ульвіна. І уже через декілька хвилин дівчатка сиділи, заглибившись у гру, а біля кожної із них височив стосик срібних монет. Через півгодини обидві родини у повному складі знову сиділи у вітальні. Зрозуміло, ніхто і словом не обмовився про подарунки. Здавалося, усі були поглинені роздивлянням картинок у красивій товстій Біблії, яку містер Джонс приготував у подарунок своєму батькові. Всі зійшлися на думці, що тепер за допомогою цієї книги дідусь легко зможе відшукати будь-яке місце у Палестині. А тим часом над ними, на самому горішньому поверсі, сидячи у своїй вітальні, дідусь Джонс із любов'ю роздивлявся подарунки, що стояли перед ним на столі. Це був витончений графин для віскі зі срібними інкрустаціями зовні і віскі всередині для сина, і великий нікельований варган, губна гармошка для його онука. І ще пізніше, уже далеко за північ, людина чи дух, словом, хтось, хто носить ім'я Санта-Клауса, узяв усі ці подарунки і запхав їх у панчохи для кожного із мешканців будинку. От тільки виявилося, що він був підсліпуватий, тому що вік уже такий, тож і переплутав всі подарунки, розклавши їх так, як було описано вище. Однак наступного дня, впродовж різдвяного ранку, усе само собою стало на свої місця. Адже рано чи пізно усе стає на своє місце.
І ось близько 10-ї години ранку Браун і Джонс гралися у поїзд. Місіс Браун і місіс Джонс шили сукні для ляльки, хлопчики палили цигарки, а Клариса із Ульвіною гралися у бридж на свої кишенькові гроші. А на самому горішньому поверсі дідусь Джонс пив віскі і голосно грав на губній гармошці в органі. Втім, маю сказати вам, любий слухачу, що, незважаючи ні на що, Різдво виявилося таким же веселим, яким було завжди у цих родинах. Стівен Лікок. Помилки Санта Клауса. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне новорічне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!